Всім вітання! Ось, закінчили ми наш об'єкт, який тривав десь біля дев'яти робочих днів. Теплоємка конструкція нагрівається і тримає тепло. Давайте детальніше покажу. Ось тут буде телек широкий. Ось тут ми зробили спеціалізовані канали, там, де йде ізоляція, оце місце не нагрівається. Там проходить електрика, кабель H D M I, інтернет і так далі. Ось. Там ніша, куди будуть ховатися штори. Тут ніша декоративна буде з поличками. Ось тут ми провели так само ізоляційні всі канали для кабелів. Тут так само. Ось. Топка має ширину метр двадцять, площу обігріву біля двохсот квадратних метрів. Ось така конструкція. Отам по бокам повітря холодне заходить туди, а гаряче виходить звідти. І там будуть ось такі решітки. Ось бачите, як виглядають решіточки? Будуть гарні такі решітки. Конструкція каміна зроблена з теплоємкого матеріалу Супертермік. Це матеріал на основі кераміки. Бачите, як виглядає? Товщина п'ять сантиметрів. Вагою цей камін орієнтовно десь тонна чотириста. дев'яносто дев'ять відсотків всіх майстрів в Україні працюють з таким пінопластом. Ось. Ось такою штукою. Ми працюємо зовсім з інакшим продуктом, який відноситься вже до професійного формату. Ось, отак виглядає. Далі вже буде обробка плиткою широкоформатною. І ось так камін виглядає в інтер'єрі. Ігорьочек, стань, будь ласка, біля каміна, щоб я побачив масштаб. Стань там збоку, біля ніші, щоб люди бачили масштаб. Ось так в масштабі виглядає камін. Ігорьочек, киш звідти. Дякую. Двері в опалювального приладу формат гільйотина. Що це означає? Вони піднімаються вверх. Ось так, бачите? І коли ви відкриваєте, у вас виходить звичайний англійський камін. Модель приладу називається Itaca сто двадцять. Бренд Lacunza. Все, телефонуйте, пишіть. Слава Україні!